Так, доброго дня, шановне панство. І 22.11, 22 листопада 23 року, о 11 годині у нас буде перше відкрите судове засідання по справі щодо скасування цих ганебних постанов, якими затверджено НКРЕКП, якими затверджено договір розподілу природного газу, договір постачання природного газу і правила постачання природного газу. Нарешті дочекалися, що вже викликали повістками повністю все, я як представник Прокопенка Романа Петровича. Відповідачі у нас НКРЕКП, Київоблгаззбут і Київоблгаз. Це у нас іде три, два від а і ще також третій відповідач іде газопостачальна компанія «Нафтогаз України». Ну, це вони вже приєдналися. Отак от будемо в цьому суді, в цих судових засіданнях повністю розкручувати всю оцю аферу, яку Петро Порошенко, гнида, запровадив нам з асоціацією з угодою про асоціацію ЄС. Це і постачання оці афери, транспортування, розподіл, тобто за одну і ту саму кількість газу, наприклад, 100 кубів, які ви використовуєте, під різними назвами, з вас просто не то, що потрійне, а в десятерне ціноутворення. Це те, що Петя наробив, це порохобобікам, каструляголовим до уваги. Почитайте, що до 15-го року, до прийняття цього закону, у нас не було цих афер з газом. Було все одно, є розподіл, розподіл. Газопостачання – це розподіл, транспортування – все інше. Тобто будемо повністю виривати цю підноготну постачання, виривати всю цю підноготну розподіл, досліджувати договори, досліджувати реєстрацію Київоблгаззбута, всі оці їхні рахунки офшорні повністю, те, що вони зареєстровані на Кіпрі. В общем, буде підніматися все. Крім того, буде підніматися, звісно, що і експертиза газу, тому що те, що нам втюхують, що ми російський газ не купуємо, якби, шановні, ну це вже ніхто не вірить. Це ніхто не вірить. Ну і саме головне, що будемо з'ясовувати, яким це хреном було застосовано зворотню дію в часі постанови НКРЕКП 2500, якою затверджено постачання природного газу, типовий договір, постанова НКРЕКП 2498, якою затверджено типовий договір розподілу природного газу, а також постанови, я вже не пам'ятаю, там, по-моєму, 2496, якщо я не помиляюсь, якою затверджено правила постачання природного газу. Тому що, по-перше, ці постанови нам всім їх акцептували зворотньої дії в часі до їх публікації 1 грудня 2015 року, коли могли ознайомитися з ним, вже було втягнуто в цивільно-правові відносини.
І крім того, будемо дуже цікаво з'ясовувати, а що це у нас за хрень, що у нас виходить виключно законами регулюється, або нехай судді визнають, що Конституція прийнята, але не введена в дію, або нехай, значить, керуються прийнятою Конституцією, навіть не введеною в дію, тому що в нас що каже частинка перша статті, пункт 1 частинки 1 статті 92, правильно, виключно законами визначаються права, обов'язки громадян і так далі і тому подібне. Виключно законами. І не правилами постачання природного газу, а, наприклад, законом про комерційний облік природного газу чи ще щось. Тому що правила, всі оці кодекси, вони затверджені, це правила, договори, вони, по-перше, суперечать цивільному кодексу, по-друге, це підзаконні нормативно-правові акти, які можуть застосовувати виключно в тій частині, що вони суперечать закону і Конституції України. І також будемо, ну вже робота ведеться, дуже їх важкувато ці рішення, тому що є у нас такий Європейський суд, але не ЄСПЛ, а є такий суд угля і сталі, він називається. Просто почитайте для себе в статті 2, він називається трошки по-іншому, зараз я вам скажу. Будемо піднімати цю практику. Ця практика ще, ну, в природі вона в нас не застосовувала. Зараз я вам скажу, як він називається. Про ринок природного газу. Це не Європейський суд з прав людини, шановні, щоб ви трошечки не путали. Зараз я вам скажу. Так, зараз зачекайте, будь ласка. О, так. Є ось стаття 2, от суб'єкти владних повноважень, а також суди при застосуванні норм цього закону беруть до уваги правозастосовну практику енергетичного Європейського Союзу, зокрема рішення Європейського суду Європейського Союзу, Європейського суду, Загального суду. Шановні, це Європейський суд, це не Європейський суд з прав людини. Це іще вища інстанція, судова інстанція, яку повністю виконують рішення, ну, зараз я навіть правильно скажу, це Європейський суд, як він правильно. Не ЄСПЛ, не плутать. Зараз. Так, як же він? Це не ЄСПЛ, так. Ну, він називався раніше, зараз трошки важкувато знайти всю цю практику. Він називався суд угля, ну, там, щось з вуглем і сталлю пов'язане. Зараз. І от просто виковую. Їй дуже важко знайти цю практику, але, ну, деякі. Угу. Так, зараз заждіть. Суд Європейського суду, суд справедливості, це все просто саме, те саме.
Ну, про загальне джерело з Вікіпедії, щоб далі не шукати. Це суд був, який був заснований відповідно до угоди про Європейське співтовариство вугля та сталі у 1952 році. Тобто це найвища судова інстанція в Європейському Союзі, навіть Європейський суд з прав людини мілко курить в сторонці. І саме цю практику застосовують наші суди. Можливо, застосовують, можливо, ні. Але якби це рішення, воно таки пишуть, найвища ланка судової системи Європейського Союзу. І саме цю практику застосовують до оцих справах. У суддів вона, можливо, є. У нас, ну, дуже і важко нарить з приводу газу цю практику. Тому будемо, ну, будуть дуже такі цікаві. Ну, в першу чергу будемо повертатися до підготовчого засідання, тому що в 2021 році по безпреділу трошки окружний адмінсуд закрили підготовче провадження. Ми не виклик ні повістки, нічого толком не вручалося. Ви так в засідання не попали, вони взагалі не проводились, ці засідання. Тому зараз спочатку буде обґрунтоване клопотання, щоб повернути на стадію підготовчого провадження. Ну, а там уже будемо, звісно, дивитись, будемо підготовче провадження і почнемо зразу. Відзиви повністю все. Тим паче зараз матеріалів вже достатньо. Тому, я думаю, будуть цікаві засідання. Звісно, що з НКРЕКП тягатися це бандерлоги такі, що вони можуть і порішати усе. Ну, але нічого страшного. Рано чи пізно ми їх догриземо. Так що будемо продавлювати цих всіх газових аферістів і всіх їх к ногтю.